ARMY BTS UA презентує 슈취타 або п'янкий ШУГАринг. Отже, перший метелик, що долетів до нашої браги, РМ.
첫 솔로 앨범 이해도가 신인다운 파이팅!
Чого? Я сама енергія, новачки в минулому.
있길 바라면서 시작 한번 해보도록 가까운 사람입니다.
Проте обереги не завадять. Та ми стримери з дитинства. До наш РМ не бігав по дрінку сільпо.
술을 자주 하는 스타일 아니었어요.
Життя мінливе, та й неправда. Коли ми ще були зелені, то я приходив синім в дім.
제가 어릴 적에 술을 먹고 들어오면 굉장히 막 술 왕창 먹고 막 실려가고 이런 방송.
Межа – це коли в очах чорти під ламбаду мацала шукають. Про сало зрозумів?
와, 이거는 일단 한 잔 더.
Оце ти дав вугілля люду. Шокенфа вип'ємо. Так, будьмо.
아, 오케이, 오케이.
Я тут сидю, до губ не притуляю, боюся, лаятися стане, що я тут.
형이 너무 빠르다고 뭐라 할까 봐. 아니, 혼자 술을 먹더라고 아까 보니까 이야기를 하더라고.
Ти ба, в роті сумно стало. Я дивлюся, ти не п'єш, то я, а тут, то все, вже 9 місяців.
아니, 형이 빠르다고 뭐라 할까 봐. 석진아 해도 되는 거예요?
Та старий, як суглоби.
남자친구? 네.
І мені наче граблями, тільки бац.
그걸 봤던 순간이 그게 충격탑니다.
Боже, якесь ти солоденьке, так і з'їв би.
슈가론.
Він війде до нас, що ліки.
이게 뭐 헤어질 결심에 나온 거다 뭐 이런.
Ми ж не спи, будьмо. Та тут було 700 мілілітрів.
이게 700ml나 됐구나. 700ml 위스키 거의 비었죠?
Там бовтаються 4 краплі.
이거 뭐 Let's go!
Але ж оце я маю взяти з собою.
아, 이거 다시 가져가야 돼.
Іди до мене, моя цяця.
제일 아끼는 거란 말이야.
Чи буде другий епізод шугарингу?
2화가 있을지는 잘 모르겠어요.
Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!